Війшла в неймовірне знання, яке розширить вашу свідомість, сонечки. Чому так хочеться сильно? Я про себе Творцю молитися, мені, жінці, Всесвіту. Тому що Творець – це є основа наших енергетичних тіл вищих. Так як з чого зроблено, як наша шкіра, енергетична шкіра і основа того, в що вкладається моя енергія, як Всесвіту, як матінки Всесвіту, жінки Всесвіту. Тому що саме Творець надає форму його енергії, тому що потік Творця, чоловічий потік, він прямий. А жінка – це енергія Всесвіту, хаосу. І форма разом з цим хаосом – це є тіло Творця абсолютно. Це просто неймовірно. Всі ви знаєте, вже розказувала, що всі ми вийшли, жінки, з цього хаосу всесвітнього. І сформувався тоді абсолют, Творець, форма, і жінка була в ньому, і це творіння стало саме прекрасне і гармонійне. І з цього абсолютного вже тіла вийшли ми з вами як вищі душі, які пішли вже занурюватись в темряву, в ілюзії, створювати ілюзії, щоб пізнавати різні всесвіти. Це якщо дуже коротко про те, як створювався цей світ. Так от, мої любі сонечки, тому нам, особливо жінкам, дуже хочеться молитися Творцю, саме Творцю. Чому? Для того, щоб наша форма, щоб у нас була форма, так? Щоб наша форма була стала, щоб наша всесвітня енергія знайшла свого Творця. А от нашим творцям, дорогим чоловікам, пора молитись Всесвіту і признавати матінку Всесвіту. Тому що релігійні догми, вони трошки все по-інакшому зробили, і тому наш світ дуже чоловічий, егоїстичний, егоцентричний, і тому у нас руйнування, війни. Пора це змінювати. Тому чоловік має прийняти жінку, віддаватись, молитись, налаштовуватись на матінку Всесвіт, приймати свою внутрішню жінку, і тоді цей світ стане гармонійним, таким самим гармонійним, як ми в абсолюті разом. Так само, як і жінка має прийняти Творця всередині, в своєму серці, і гармонійно з ним взаємодіяти, дарувати в балансі цьому світу світло своє та чисте творіння. Так само і чоловік має переналаштуватись та прийняти Всесвіт і молитись в повному смислі цього слова, молитись на Всесвіт. І так само на свою жінку, звичайно. Люблю вас, мої сонечки.